Так, всім привіт! В нас нарешті закінчилися дощі. І ми вирішили вернутися опять до плуга. В общем, акуратненько я їх сложив на кучечку. Відрізні диски. Зараз першим ділом знайшов кусок ресори і буду виварювати оце ось, наскільки стерта в мене груднинка, чи як вона там називається, що аж сама стойка ось тре по землі. І воно виходить, що, ну, я так думаю, що через це теж трактору важче. То оце зараз буду виварювати, подивимося, що воно з цього вийде. І може кончик трошки ще якийсь кусочок приварю. Так що поки що займаємося цим. До відрізних дисків трішки далі. Так, пройшло у нас півдня часу. Чим ми можемо похвастатися? Так, це, напевно, модернізація, які треба було проводити в першу чергу. По плугові. Так, з цієї сторони. Отак. З цієї сторони. Аж отак кусок доварив. Тут аж отак получилося. Добавив. А тут уже ресора закінчилася, кусок, то вже з кусочків тут ліпив. Ну, в общем, тепер грудинка чи спинка, чи як вона називається, коротше, тепер вона має плюс-мінус заводський розмір. Тому що десь три сантиметра, десь три сантиметра не хватало. І получалася яка біда. Получалося, що у нас по оцій частині плуга йшла вже земля. Отут по стойці, тобто сама стойка ось землею тормозилася вже. Ну, зараз попробуємо без одрізних дисків, що воно нам скаже. Трошки заднім ходом треба поїздити, ну нічого. Зато зливає, блін, отлично. Вроді би доварив там по два сантиметра, по три на кожне плече, чи як вони там, грудинка називається. А, блін, став плуг, блін, ну класно вообще. Нема такого, що кожний корпус видно. О. Цветом трохи відрізняється, бо земля зверху мокра, а знизу суха. А так, блін, ну, з краю поки нирне. Та ні, шикарно. Поки шикарно. Ну це ж стерня, це ж не гарбузи, блін.
Ото, як кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Блін, дворника нема. Думав ще два огородика виорати. Ну, все. Робота кінчилась. Так, тепер підходимо до дисків. І підходимо трішки по-другому. Що ми маємо? Маємо диски, маємо ступочки. Ступочка має таке підсальничок там чи підпильничок місце. Я його одрізаю. Болгаркою просто зашліфовую і все. І з одної сторони одрізаю повністю. Гладенько її роблю. Одну оставляю з виступом за цим. Хоча воно, як показала практика, зараз покажу, отвір на самому диску набагато більший. Тобто воно має отакий люфт. Тобто сюди желательно вставити якесь кольцо, виточити таке проставку, щоб воно центрувалося. Щоб нагрузка була не на болтики, а на саму ступочку. Ну, це все зробимо. Так що тепер готуємося їхати до Петровича. Точить. Так, купили ми отакий комплект підшипничків на СЗшку. І будемо міняти подшипнички. І буде в ступочці в нас виходить, отак буде два подшипника, зажата між ступочками диск, щоб нагрузку тримало. Ну, в общем, дальше покажу, що получится. Поки що такі діла. Так, з'їздили ми до Петровича, до токаря. Виточили, ну це, скажімо так, це первоначальний ескіз був. Отакий валик. Три штучки треба були. Це розміри, може, кому треба будуть. В принципі, розміри тут совпадають. Просто що додавалось? Добавилось посередині ще одна ось випуклость, упори для підшипників тридцять два міліметри. Тому що... О, телефон сідає. В общем, отак подшипники як сідатимуть, щоб вони зжаті були. Поки що тридцять два міліметри всередині. Оце ось оцього тіла. Отут на ескізові його немає, цього розміру. Во. Ну, а там як соберу, побачу, тому що ступочки ця зашліфована рівно, ця трішки сторчить. Ну, все одно треба буде так, щоб вони зійшлися. І примерно розчитав так, щоб коли вони скрутяться з диском, то подшипники якраз будуть чітко отрегуліровані. Ступочки не даватимуть їм назовні виходить, а оця внутрішня потовщення буде держати їх, щоб вони не збігалися до кучі. Ну, в общем, якось так зберу до кучі, тоді вже точно скажу, що там розміри, які помінялися, то домалюю, вже покажу.
Такс, такс, такс. Отак у нас виходить, що дві ступочки скручені з валом. Не знаю, може, хватило б і одної ступочки. Ну, вже рішив, як робити, так робить. Короче, ще який прикол, ще зараз трошки. О. На один міліметр прозівав тут оцю ступ, е, ступочку, не ступочку, а оцю всередині полочку треба було робити не тридцять два міліметри, а тридцять три. Ну, то нічого страшного, то одну ступочку зніму, просто один міліметр плоскость зніму. Поїду до Едіка ще раз. І якраз убереться оцей люфт. Або шайбочку всередину підкину. Ну, побачу. Ото таке. Ну, це вже треба собирати конкретно. І десь в одному місці, видно, підшипник забивав, або чуть-чуть наискось став, не добив. Або так виточив вал, бо тому що ці ролики ж я точив з одної сторони, потім в станку переставляв, точив з другої сторони. Ці посадочні міста під підшипник робив, щоб слабо, ну, то есть підшипник, щоб легко находив, тому що за дві установки е, ось, коротше, зберегти одну вісь важко. Отцентрувати, щоб воно було. Вроді би і відстань невеличка, але все одно це більше всього, що ота погрешність малесенька тут трошки в одному місці підзакусює. Ну, воно приробиться, буде нормально. Отакі діла. Так що, отакий один диск є. Тепер зробимо ще таких самих три. Бо мені вже тут он знайомі понадавали, вже їх насобирав, коротше, як собака бліх. Так, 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 а де в мене рулетка? А де в мене рулетка? Ось рулетка. Який хоч приблизно в нього діаметр виходить. А діаметр виходить тридцять три сантиметри. Ну, якось так. Все, поки що все. Так, так, так. Далі в нас по плугові. Коротше, їздив сьогодні, вибрав два огородика. Оце я знайшов кусок ресори, доварив ще отакі долота. На середньому не робив, на первому і на останньому зробив. Були саме дужче зношені. І ще отут отаку пластинку зробив, побачимо. Коротше, коротше, Коля інтернета передивився. Зараз поїдемо, попробуємо ще один огород виорати. Що воно нам дасть, ті долота і оця штука. По ідеї, оце должно закидати, щоб борозна була б чистіша. Все, що скачується назад у борозну, должно б трошки відкидати далі. Ну, зараз попробуємо. Так, заїхав на огороди. В общем, для чого відрізні диски? Оце отака біда. Оце набиває на плуг оцієї маси.
Якби були відрізні диски, воно б його різало б і не тягнуло, бо це отак його все по борозні за плугом. Так, борозна тут, звісно, дебела тепер. двадцять п'ять сантиметрів железних є. Це вже мені подобається. А от таке нагортає. Ну це огород. Тут на огороді скільки тут? Ну буквально шістдесят метрів. То в принципі таке. Приїхав, підняв плуг, викинув, підняв плуг, викинув. Отака борозна виходить. Ай. В принципі, сирувата земелька, трішки буграми йде. І що я ще додивився, що в мене перший е, корпус прямий і останній прямий. А оцей ось середній, трошки такий він чи винтовий, чи що він чуть-чуть дужче підігнутий. І виходить, ось видно полоска, ось середній корпус. І тут ось середній корпус. Ага, і ще ж плюс по тій пластинці, що я приварив з боку. Таки да, результат є. Грудки набагато менше в борозні. Оця ось пластиночка. Оця ось. Що тут я її приварив? Во, тільки її можна було б ще б нагнути нижче трошки і трошки длиншу зробити. Хоча по висоті нормально, можна було б чуть-чуть довшу. То класна штука, і треба зробити на тому і на тому корпусі. Так що така оранка в нас пішла. Зараз ще разок проїдуся, блін. Нема як зняти сам, самому себе зняти в роботі, як воно орає. Ну, в принципі, хоч і мокро, земля відійшла, мокра. На всю глибину, скільки плуг лізе, земля мокра. Ну, в принципі, нормально. А що, ждать, поки підсохне, теж ніколи. Е, з понеділка по п'ятницю на роботу їздимо, вихідні дні тільки робимо. Так що, отака фігня в нас виходить. Ну, як фігня, робота. Так що працюємо. Так, там Ігорьок уже позвав кофе пить. Так що зараз ще в ту сторону піду, трактор там оставлю. Йдемо пити. Отакі пироги. І тут опять нагорнуло. Ну, а так загалом нічого так, нормально. Так, ну, борозна дебела. Колесо повністю практично. Не ряду диска. Во, і плуг іде теж ось в землі загнаний. Ну, не по саму раму, звісно. Ну, ось даже сухішого достав. Отак. І ну, оце ж, естественно, ж набиває оці гудини всякої. Ото такі діла. Так що продовжуємо працювати. Далі щось іще розкажемо. Так, що у нас далі по відрізним дискам? В общем, оця ступочка, не, ой, не ступочка, оська. Загальна довжина її виходить А ну, фокусируйся. Ну, тринадцять і три в мене вийшло. Як би так показати, щоб лучше видно було. То тихо ти. О. тринадцять і три. Во. Ну, приблизно чертеж такий і остався. Під, під підшипник тільки отут ось п'ятнадцять міліметрів посадочне місто. Підшипник, ширина підшипника шістнадцять міліметрів. І коли він сюди стає, він трішки виглядує. Тобто тут, ну, що це воно у нас? О, отак. Якраз чуть-чуть втоплено на один міліметр, щоб відціля можна було піджати підшипник. Во. Так, ну, з цим понятно. Е, тоді е, хотів би, е, так сказати, подякувати підписнику Ігор Марієчко. Фамілію, надіюсь, правильно сказав. Е, він мені ступочки прислав. І Богдан Борисович, ти теж красавчик. Коріш теж мені привіз три ступочки. І я з них оце зробив, виходить, отаку чудо-машину. Зараз буду показувати. Получилася у нас отака конструкція. Це злома. Тут діаметр двадцять шість, мабуть. Чи навіть трохи більше, мабуть. Що у нас там показує? До двадцять шість. Ну, воно не фокусується. Опять зараза блистить усе. двадцять шість. Во. Тоді, виходить, це я одрізав пальчик із того старого. Втулка ця осталася. Тут із десятки теж вставив таку вставочку три сантиметри шириною для коліна. Для оцього ж, виходить, для ексцентрика, щоб його можна було регулювати вліво-вправо. І довжина від центра пальця оцього, ось сюди до оцього, двадцять сантиметрів. І отаке воно, таким макаром получилася у нас ступочка закріплена, і вона, ну, регулюватиметься вліво-вправо. І тепер буде вона нормально. Ще останеться зробити кріплення. Ну, це вже в наступному відео, бо вже і так назнімав багато, то за відрізні диски ще, виходить, буде одна серія. Так що, дякую за перегляд. Якось так. До побачення.